Епізод дванадцятий. Зрада на полі. За декілька секунд до вирішальної серії пенальті напруга в роздягальні очевидна. Хто гратиме у фіналі проти тіней? Невдовзі дізнаємось. Залишайтесь із нами.
Jock won't tell us.
Джок нічого не скаже нам про Ахіто.
Я цим займусь.
Hey!
What's your problem?
У чому справа, Джок?
Don't you want?
Не хочеш перемогти? Перемогти? Хочу, але коли я перемагаю, я роблю це чесно.
Honestly.
Не розраховуйте, що я зраджу колишнього товариша по команді.
But we're your
Але ми тепер твої товариші.
Ви лише кіборги. Що ви знаєте про чесність?
Very Jock,
Ну що ж, тоді, Джок, ти не лишаєш мені іншого вибору. Джок, це не питання чесності.
Not of honesty.
Не питання чесності.
when the
Прийде час, і ти скажеш своїм товаришам по команді, як здолати Ахіто.
How Ahito.
Здолати Ахіто.
and you
І більше не знатимеш, що вони кіборги, що використовують мультипотік. А тепер ти допоможеш їм перемогти.
and now
I will help them win.
Перемогти.
Huh?
Captain?
Капітане.
Oh, come on!
Ходімо, дівчата, сконцентруйтесь. Ми майже пройшли до фіналу, тож давайте відповідно поводитись. Сконцентруємося і виграймо.
Thing.
Rocket, how do you first?
Рокете, як щодо першого удару? Без проблем, тренере.
I knew
Я знав, що можу на тебе розраховувати. Веди решту. Одна хвилина до серії пенальті.
Come on!
Уперед, снігові діти. У нас є місце в фіналі для перемоги. Уперед, снігові!
Вперед!
Back on the field.
Повертаємось на поле задля серії пенальті між командою Парадізії з Джоком проти його колишніх товаришів.
Снігові діти виглядають дуже напруженими, у той час як команда Парадізії дуже спокійна.
І Рокет відкриватиме протистояння.
Сподіватимемось, його нещодавні проблеми зі здоров'ям не завадять йому.
Давай, Рокете.
І ось серія пенальті. Хто заробить квиток до фіналу? Шановні глядачі, ми дізнаємось відповідь на це запитання тут і зараз.
What's going on?
Що відбувається? У Рокета, схоже, проблеми. Арч, Рокет.
О, господи! Тримайся, Рокете! Тримайся там!
Але що таке? Рокет! Рокет упав.
Я не знаю.
Що? Удар зараховано! Удар зараховано!
Ви ж бачили! Він зробив це ненавмисне, припиніть! Цей безсумнівний простий дотик до м'яча і вважається ударом.
Я негайно везу його до клініки.
Це я винен. Я надто тиснув на нього. Припини, Арч. Це ще не все. У них ще чотири удари. І Ахіто.
Чудовий сейв у виконанні Ахіто, що обрав правильний бік. Снігові діти знову у грі.
А тепер черга Трена. І він вдаряє просто під поперечину. Точно, гарно і непохитно.
Якщо є таємниця, як подолати Ахіто, саме час її сказати.
Ти допоможеш їм перемогти.
Well, Captain.
Капітане, що мені робити? Я не хочу, щоб він заблокував мій удар. Ти ж не хочеш, щоб ми програли?
Come on.
Давай, ти щойно казав Нікі. У чому таємниця, як подолати Ахіто?
Добре, дівчата. Якщо хочете, напевно, здолати Ахіто, слухайте уважно. Що? Джок дає їм вказівки щодо Ахіто. Гол! Ахіто збили з ніг. Джок, як ти міг мене зрадити? Черга Лунзія здолати Ольку.
І гол у виконанні Лунзія, не дивлячись на спроби воротаря. два один на користь снігових дітей.
Тобі просто пощастило, от і все.
Я мушу заспокоїтись. Мушу заспокоїтись. Ахіто завжди рухається трохи більше у той бік, коли планує стрибнути. Він не може це контролювати. Це сильніше за нього. Ні.
А тепер черга Тіа. Чи впорається вона? О, ні, це катастрофа! Тіа не влучила! Тепер черга Джока. Якщо він не влучить у снігових дітей, ще буде шанс.
А якщо влучить? Тоді пригоди снігових дітей скінчаться. Команда Парадізії пройде до фіналу. Гол! чотири три. Команда Парадізії виграє серію пенальті.
Снігових дітей перемогли! Це просто неймовірно.
Oh. Poor kid.
Бідолашні діти.
They're going to be so disappointed.
Вони будуть так розчаровані. Ми мусимо щось для них зробити.
Майже забили.
It had to happen.
Колись це мало статися, Арч.
Арч, я в клініці з Рокетом. Здається, все значно серйозніше, ніж я думала.
We'll be right.
Зараз будемо.
Bring the team back to the...
Приведи команду на віллу, я хочу з ними поговорити.
I know what it
Я знаю, як це програвати, Арч. Ти знайдеш правильні слова.
I know you.
Знайдеш.
Now we
Нарешті ми бачимо, хто такі снігові діти.
really are.
Вони лузери.
They didn't.
Вони не хотіли, щоб грав я. От так їм і треба.
Ти найкращий, сину, і ти переможеш.
Come on.
Та ну, Мей, ти ж не плакатимеш через те, що цю команду слабаків поставили на місце.
Place, are you?
What's your problem?
Чим тобі нашкодили снігові діти? Я думала, ти просто не любиш Джока, але ні, ти ненавидиш усіх.
Well, I'm not.
А я не така, як ти.
We should send him back to.
Нам треба відправити його на Акіліану якомога швидше.
Добре.
Okay. Do whatever is necessary.
Роби, що необхідно.
Hmm. How is he?
Як він?
Ну ж бо, Арч, скажи нам, що відбувається. У Рокета щось не так із потоком.
It seems that Rocket has something wrong with his flux.
Цей феномен, відомий як резонанс.
It's a phenomenon known as resonance.
Is it serious?
Це серйозно?
Tia, the others, please.
Тія, ти не могла б приєднатись до решти? Я буду з Норатою та Кірою.
I'll accompany Norata and Kira.
Mm-hmm.
Отже, Джок, ти у фіналі, як я тобі й казав. Навіть якби мені довелося подолати своїх друзів, я б ніколи не сумнівався в нашій перемозі за будь-яку ціну.
No.
Оце мені подобається слова справжнього переможця.
Spoken like a...
За будь-яку ціну.
No.
Це точно. Я бачу, які ви сумні та розчаровані через програш.
I can see how disappointed and sad you are at having lost. That's normal.
Це абсолютно нормально.
Let it out.
Відпустіть це.
Cry if you have.
Поплачте, якщо хочете, але ніколи не забувайте.
But never forget that you played a great
Ви грали надзвичайний матч, дуже величний матч.
You can
Ви можете піти із турніру з гордістю, але ви повністю віддалися грі.
You.
Ви снігові діти. Так, але ми програли. І що?
Who cares? Sometimes
Іноді ми навчаємось більшого з програшів, ніж з перемоги.
than when we win. You'll win
Ви виграєте купу матчів у майбутньому.
Think about it.
Подумайте про це.
And you're still
Ви досі чемпіони. Двічі поспіль володарі кубку.
C.
Вперед, снігові, вперед!
Okay.
А тепер трохи відпочиньте.
Що це? Що я тут роблю?
Заспокойся, Рокете. Тобі треба заспокоїтись.
Я був на полі і. А як матч? Ми. Ми програли. Так?
Зараз не час думати про це. Тобі потрібен відпочинок.
Ми програли, програли.
It's the shock
Шок століття, історична поразка снігових дітей. Природньо задуматись, чи це не кінець епохи Арча? А Дім, як ви думаєте?
arch among.
Ваша думка, будь ласка.
What do you think?
Ви, здається, забуваєте, що Сіна, Джок та Мей, троє гравців, тренованих самим Арчем, грають у фіналі. Троє. А згадайте, скільки шкіл по всій галактиці використовують навчальні методи Арча в якості прикладу. Власне, зараз ми збираємо всі ці програми до головного тренувального центру.
Maya,
Майя, Момайс.
where are the...
А де снігові діти? Я сказав їм взяти вихідний та відпочити.
Так, і у нас є ідея щодо дітей, яку ми б хотіли обговорити з тобою.
Ми думаємо, треба зробити щось зовсім інше для них увечері.
I'm all.
Я уважно слухаю.
I can't.
Не можу повірити, що ми програли. Та досить же, ми знаємо. Не може бути. Я не можу.
You can't let it
Я не можу цього дозволити.
After all, it wasn't a G F C.
Врешті-решт, це ж не кубок, лише турнір.
It was just a tournament.
І ми досягли півфіналів, еге ж? Як подумати, це зовсім непогано. І ще я хотіла сказати, що було справді круто грати з вами, хлопці. Дійсно, це була честь для мене.
І для нас, Лунзія.
Дякую, Трен. Ви всі великі гравці.
Усі, крім Майкро Айса.
Ah, this is pretty nice.
Як гарно.
Так, таке враження, що на Парадізі нічого поганого не може відбутись.
Could you?
Можеш кинути на м'яча? Я візьму.
Знову ти.
Справи погані.
На жаль, всі наші підрахунки сходяться.
Match. Paradise explode.
Парадізія вибухне.
And there's
І ми ніяк не можемо запустити зворотній процес.
the process.
It's too late.
Надто пізно щось робити.
It's an irreversible process.
Цей процес незворотній.
And
І скільки у нас ще часу?
One week maximum, unless the core's activity accelerates.
Максимум тиждень, якщо активність ядра не пришвидшиться.
The party's over, Tie him.
Вечірка скінчилася, Магнусе. Зв'яжіть його.
that Sonny, I don't intend on fighting.
Не треба, Сонні, я більше не битимусь.
Not any.
Ніколи.
What?
Темно?
No light?
Нікого немає вдома?
Anyone home? Did everyone...
Що, всі вже пішли?
Hey!
Обережно, край басейну.
Huh?
Де?
Сюрприз!
Oh, Micro Ice.
Майкроайс, чому ти завжди додаєш нам шоу? Що цього разу?
Нічого, трохи поплавав, як і збирався. Ось і все.
Come on.
Давай, вилазь, у нас купа Майс Ділайту.
Ласкаво просимо до чемпіонів! Снігові діти!
Дякую, Сідні. Ми лише хотіли... Вибачте, я надто хвилююсь. Нам всім трохи шкода, але за останні три роки ви, снігові діти, подарували нам стільки неймовірних миттєвостей. Тож навіть якщо ви дійсно програли, ви досі наші чемпіони. Чемпіони наших сердець. Жодна поразка цього не змінить. Немає значення, що станеться, ви й далі змушуватимете нас мріяти.
Я теж дуже зворушений, адже ви найдивовижніші чемпіони, яких я знаю. Пообіцяйте мені, що так само будете повністю присвячувати себе грі і вірити у себе.
Thanks, Coach.
Дякую, тренере.
Рокете!
Ми зробимо все належне. Обіцяємо, ми продовжимо бути сніговими дітьми, так?
Right?
Так?
Вперед, снігові, вперед!
Отак.
What were you up?
Що ти збирався зробити з мультипотоком?
And
Відповідай.
I told I wanted to
Я вже казав, хотів дати Парадізії другий шанс.
I'm a businessman.
Тепер я бізнесмен. Завдяки мультипотоку я міг дати цій планеті свій власний потік, невичерпне джерело енергії.
what are you talking
Про що ти? Не можна дати потік планеті, в якої його немає. Це маячня якась.
That's insane.
I was I believed what he told me.
Я був наївним, повірив у те, що він мені казав. Хто?
The man behind all this.
Людина, яка стоїть за всім.
Адім, тобі вдалося.
Нелегко пересуватися на Парадізі інкогніто. Я не хотіла, щоб знали про мою присутність як президента Ліги, щоб не було чуток.
Для мене ти ніякий не президент. Ти це ти.
То що ти тепер робитимеш? Тобі треба подумати про себе. Зараз час для нового початку, так?
Так, Адім, маєш рацію. Мені потрібен новий старт. Більш ніж будь-коли.
Твоїм гравцям, вочевидь, краще.
Віддай! Я не знаю його імені. Він знайшов мене нещодавно через посередника, Вегу. Вони запропонували врятувати Парадізію мультипотоком, але їм потрібно було його більше, значно більше. Мені треба було організувати міжгалактичний турнір і дозволити їм витягати мультипотік зі стадіонів. Якщо у нього вже був початковий мультипотік, це міг бути лише той, хто обманув Блейдока. Він без сумніву пов'язаний з техноїдом, так чи інакше. У нього був доступ до технологій, які є лише в них. Він велике цабе. Схоже, ти теж потрапив до його пастки, Магнус Блейд. Але є ще дещо гірше. Ми спрямували дуже велику кількість мультипотоку до ядра Парадізії. Що ви накоїли? Мультипотік призведе до вибуху планети. Парадізія тепер – це бомба, що цокає. Поштовхи. Треба евакуювати цілу планету. Залишитись тут? Мені? Ніколи. Соні Блекбоунс має рацію. Брім Сімбра. Якщо мультипотік справді в ядрі планети, всі мусять негайно полетіти звідси.
У мене є новини. Брім Сімбра щойно прибув на Парадізію.
Добре, добре, добре. Усі шматочки пазла нарешті сходяться. Вони все зробили самі.